Всім привіт! Ви на каналі української блогерки. Мене звуть Яніна. Зараз я знаходжуся в Албанії, місто Дуррес. Сьогодні ми з вами відвідуємо цікаве місце, тож приємного перегляду. Тицяйте на вподобайку, пишіть коментар, чи личить мені ось таке вбрання. І погнали! Знов мій друг прийшов. Сьогодні з подружкою. Курочка чорна там ще. А ми з вами продовжуємо вештатись вулицями Дурресу, відшуковуючи тут різні корисні місця, гарні. Я тримаю шлях від готелю Анталія по цій вулиці і хочу дійти до місця, яке рекомендував мені мій глядач. Це буде мечеть. Я бачила, що вона дуже гарно вбрана ввечері. Там ліхтарики світяться, територія там якась є, але ну, я ввечері не завжди гуляю сама. Тому, тому йду вдень, тому що я знаю, що тут шлях простягається. <laughs> Я тут просто вже була, тут шлях такий через райони специфічні, тому я йду вдень. Подивимось, що там. Звісно, якщо йти в мечеть, то треба підготуватися. Я не могла зробити, наприклад, це експромтом вчора. Чому? Тому що, наприклад, вийшла погуляти в шортах, і мені некомфортно йти в таке місце, знаючи, що там певний є дрес-код. Тому зараз я вже так вдяглася, підготувалася, взяла навіть хустку з собою. Не знаю, чи буду заходити в мечеть, але все одно, щоб нікого там своїм виглядом не бентежити. Я не йду туди в міні-шортах. Спідницю вдягнула, проте є одне але. <laughs> Вдягнула спідницю, вона до, донизу, ну, довга достатньо, але забула, що тут розріз отакий, ну, буду якось притримувати. Тут такі місцеві вулички місцевих жителів, балкончики такі тут характерні, диван щось стоїть, викидають, напевно. І ось так тримаю шлях. Є певні міфи щодо Албанії. Деякі люди вважають її суто, ну, мусульманською країною з такими впливами на суспільство в цьому плані. Але, що я бачу на власні очі, звісно, тут є релігійні люди, але тут нема повної такої закритості і, ну, строгих заборон конкретно там для туристів, для іноземців.
Тому подивимось, що там буде, як тут буде. Я вже бачу мінарети. Це, бачите, напис Требещина, а я читаю Троєщина. Оце у кого що болить. У мене очі бачать своє. Я думаю, Троєщина. Виглядаю я сьогодні ось так, вбрана в біле. Якісь ягоди там за мною. Це, до речі, якийсь, напевно, готель. Такі балкони, але туристів зараз тут небагато. Сьогодні день, до речі, такий хмарний, і мені це подобається, тому що вчора я вийшла на вулицю і було прям сонце, воно сліпило. Зараз просто задуха, але хоча б сонце не сліпить. А мій шлях пролягає через цікаві місця. Оце залишки закинутої вже непотрібної залізниці, залізничної дороги. Колись була така можливість дістатися з Тірани до Дурресу одноколійкою. Але, як бачимо, все це вже давно не використовується. І взагалі в Албанії цікава ситуація з залізницею. Її майже і не було через особливості доріг. Тут горна місцина, важко було будувати всі ці залізничні сполучення. Ну і у президента, керівника, диктатора Енвара Ходжі взагалі були інші якісь бачення транспортної системи країни. Тому е, залізниця, залізниця не мала тут е, розповсюдження та популярності. І зараз цю одноколійку взагалі розбирають. Її скоро і не ну, її вже нема, але її зовсім ліквідують, навіть щоб нагадувань не було. І виходить, що в Албанії взагалі нема залізниці. Ну, ввечері я тут точно не хотіла б ходити. Щось мені навіть вдень зараз <laughs> не дуже комфортно, ділюся, як є. Я щось іду, тут, тут саме місцеві. І це райони вже віддалені від узбережжя. Тут, тут такий сектор приватний. І тут, ну, я ввечері спокійно не пройшла б, якщо мені вже зараз тут не дуже. Он, іду. Я ще поглянула на розклад намазів, тому що коли молитва, то не можна заходити. Ну, якось теж, щоб не збивати звичні для цих країв речі. Я навіть подивилася, от о дванадцятій сорок був намаз, і наступний щось там о четвертій годині. Тому <laughs> я підготувалася, але щось, щось маршрут мені не дуже подобається.
Є, звісно, багато і гарного тут. Але загалом, коли ви обираєте собі житло, то зважайте не тільки на внутрішню відбудову, там меблі і все інше, а ще рекомендую дивитися панорами, що взагалі відбувається за вікном тієї вулиці, де ви будете жити. Тому що можна поселитися в такі чигирі. Це вже з власного досвіду знаю. Я не знаю, чи я взагалі дійду, там щось якісь паркани. Може, може в цьому відео <laughs> змінимо маршрут, щось мені не подобається. Єдине, що мені подобається, це природа. Вон гранати на дереві ростуть. Вон гранати. І все. І минарети мені здавалося так близько, а я йду, а там щось якесь будівництво. Це інжирне дерево. Показує, що мені, що мені чотири хвилини йти. Це шкільний автобус, он школярика висадив. Ой, які орли! Який будинок гарний. Ну, з одного боку, прикольно забуритися кудись в такі райони місцевих, але просто я себе як одинока дівчина в цих краях не дуже зараз затишно почуваю. Написано, що чотири хвилини йти. Не знаю. Ну, видно, що я тут трошки чужа, бо всі, хто мене бачить, тут вони так дивляться <laughs> дивно. Гуси і кури. Господи, вони мене налякали. Вони там щось шоркали, і я вже злякалася. Вон скільки курей. Коротше, мені десь, десь туди. Угу. А мені рекомендували ввечері сюди, ага. Ні, воно, звісно, гарно, знаєте, в житті воно навіть якось масштабніше і більше, і мінарети ці такі високі. Камера віддаляє все-таки. Але райончик тут, ну таке. Я щось іду по дорозі, машини, мерседеси. І я в своїй спідниці з розрізом по горло. Нічого. Зараз дійдемо. Тепер я майже дійшла, і в мене інше питання, як туди потрапити, тому що тут всі ворота зачинені. Це я люблю пригоди. Знайшла я вхід. Боже, це було реально стрьомно, тому що, ну, район, бачите, який такий спальний. Називається це Riza Bajrami, я можу неправильно казати. Зараз одягну хустку, бо реально район такий, що тут треба, <laughs> і піду. Так, я пройшла вже на територію. Сказала, що я хочу фото-відео зробити.
Пропустили, яка вона така біленька. Людей зараз нема, але я думаю, що ввечері тут набагато все це гарніше, бо бачила цю мечеть, як вона підсвічується. Але мені на сьогодні пригод вистачить. На вході там книжкова крамниця була. Багато місць для того, щоб присісти, дитячий майданчик. Ось такий фонтан тут. Тут що? Ice cream, souvenirs. Ого, так тут ще морозиво продається. Ну, я знаю, що це не просто мечеть, а як культурний центр. Тому, тому тут і зони відпочинку є, і освітні зони, і ось такий гарний монумент, пам'ятка, як сказати, пам'ятник Корану. Тут мозаїкою назва викладена. І все це має ось такий гарний вигляд. Нікого нема. Сьогодні хмарний день. Зараз себе покажу. Ось вона я. Вдягнулася. Може, не мега ідеально, проте все одно поважаючи традиції. Я, е, знаєте, намагаюся якось з повагою просто ставитися до чужих культурних цінностей та релігій. Можливо, там дещо для мене непритаманне, я не буду це переймати, я не буду цим е, займатися все життя, е, віддаватися релігії. Але все одно, якщо я вже мала намір сюди прийти, то я зробила це не в купальнику і, звісно, якось зважаючи на традиції. Ну, мені здається, в такому образі <laughs> ми нормально це місце і я доповнюємо одне одне якраз. Був поодинокий мужчина. Ось окремо тут вхід для жінок, окремо вхід для чоловіків. Є шафи для взуття. Я зараз е- хочу обійти просто простір, і потім, напевно, ми зайдемо. Зараз не час молитви, то можна це зробити. Я знаю, що в деяких мечетях отак окремо вхід для чоловіків і жінок. Я взяла з собою шкарпетки. Після Стамбулу і відвідування Айя Софії, відео є на каналі, мені там написали в коментарях, що взуття то треба знімати. Але якщо є певні перестороги щодо там чистоти килиму, так, ми ж те поважаємо традиції, але ж все одно маємо, ну як, маємо, маємо людські якості і брезгливість, і, якщо так прямою мовою казати, то порадили брати шкарпетки з собою. Я це взяла. Хочу дитячий майданчик поглянути. Килимок. А, це футбол. Ну тут така крута для дітей зона. Це для зовсім маленьких. Є написи англійською, до речі, тобто Тут раді різним людям з усього світу. Ось такі дуже гарні троянди на території. Взагалі чистенько. То що, спробуємо зайти всередину? Буду розмовляти тихенько. Ой, блін, я не там взуття поставила. Дубль два. Як ви вже змогли зрозуміти, окремий жіночий вхід в цій мечеті одразу веде на другий поверх, де є простір окремий, де можна присісти, взяти почитати книгу і провести час. Людей в мечеті зовсім не було, я була тут сама і змогла усе розглянути. Була табличка, що не беріть, будь ласка, книжки з собою, вони призначені для читання всередині мечеті. У приміщенні панувала повна тиша, ні звуку. Просто можна було почути, як на вулиці опилюють троянди бджілки, настільки було тихо. Дуже чисто ось тут на другому поверсі. І спускаючись вниз, я ще оглянула ось цю кімнату. За правилами, звісно, треба умиватися правильно перед входом у мечеть, але я маю іншу релігію і не виконувала всі ці обов'язкові елементи, тому що я сьогодні тут лише гість, якого, до речі, приємно зустріли. Дуже гарні квіти, тут така тиша, відповідно, така спокійна обстановка, атмосфера, <laughs> улюблене слово багатьох. Оливки достигають.
Ну, я, мабуть, що вже піду. В культурний центр не піду, бо що я там, албанську я не знаю. Не знаю, чи можна там жінкам ходити. А красою вже налюбувалася, дуже гарні тут квіти. Ну і цікаво було відвідати таке місце. Мені сподобалося, що тут тихо і спокійно, і отут от відчуваєш себе у безпеці. Якщо взяти оцей мій шлях до мечеті, ви чули, яка я була нервова, як я хвилювалася, там такий район якийсь, то оливки, то тут от на території повністю відчуваєш себе спокійно. Ось тут на вході книжна крамниця, водичка і різні тут продаються товари, що необхідно. А я вже йду. Ну, цікаво було. <laughs> Не знаю, щось мені захотілося піти. Якщо хочеться, чо ні. Піти, в смислі, не з мечеті різко дьорнути назад, а в мечеті піти. Гарно. Як все-таки цікаво влаштована людська психіка. Я, коли йшла до мечеті, почувалася нервово та незатишно. Отримала там приємні емоції і назад повертаюся вже спокійною. А я вже вдома і хочу показати вам свої кулінарні витребеньки. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи показувати мені рецепти частіше, тому що я зробила акцент все-таки на тревел і дуже багато готую вдома, та вагаюся, чи вставляти це в відео, чи потрібно це комусь на некулінарному каналі. Трошки експериментую, потроху показую, але якщо хочете більше, то дайте знати в коментарях. Роблю начинку для млинців моїх, вона буде м'ясною. Куряче філе подрібнила, не скажу, що надто мілко, мені подобається, щоб відчувалися шматочки. І цибулю з чесником вже відправила на петельню і також обсмажу курку. Додам потім сирочок. У мене і моцарела є, і тертий сир є. Подумаю, як... Ну, це повна імпровізація, подумаю, як зміксувати. Головне, щоб млинці вийшли. Додала натертий сирок, це в мене упаковка кашкавал називається, козячий, і моцарелу. Ну, це повний експромт. Сир загустив цю масу, вже це все добре підсмажилося, буду вимикати. У мене на зйомній квартирі Мало посуду, тому викручуюсь як можу. Всі ємності у мене задіяні, які тільки можливо. Зараз перекладу начинку сюди і на цій же пательні буду смажити свої млинці. А ось так я замішую тісто на млинці. Сьогодні я спочатку використала три яйця, потім ще додала четверте. Сьогодні млинці будуть на сироватці, її використаю дві чашки з невеличким хвостиком. Загалом рецепт мій на око сьогодні, а найкращим рецептом млинців я вважаю на окропі, коли використовується склянка окропу і склянка молока. Сьогодні інша історія, бо є в мене сироватка, яка залишилася після виготовлення кисломолочного сиру. І сьогодні я роблю млинці без цукру, тому що використовуватиму їх для загортання несолодкої начинки. Борошно додаю на око, бо тісто має бути і не рідким, і не дуже густим. Використала вісім великих ложок столових борошна. Млинці у процесі. Я вам скажу, що сир, сироватки, млинці, вони дуже тендітні, вони так рвуться, вони такі вибагливі, примхливі, капризні, саме при готуванні. Ну, може, це у мене так. І я навіть тут не дихаю над ними. Те, що вони не рівні виходять, то це особливості пательні, вона велика просто. Я не хотіла б такі великі робити, мені діаметр менший потрібен. І я все одно буду загортати начинку в них, тобто мені округлість не важлива. Мені важливо, щоб вони не рвалися, коли готуються. Отож я тут чаклую. Наквецяла кетчупом, хотіла, щоб це було естетичніше, але вийшло вже як вийшло. Я е, зробила ось такі млинці, вже загорнула в них начинку. І зараз буду вечеряти. Люблю з кетчупом їсти і подобається саме така начинка. Пишіть, з якою начинкою млинці любите ви.
Частину млинців я заморозила, поклала до морозильної камери і потім буду діставати, розігрівати, і буде в мене варіант готового обіду або вечері, на який можна не витрачати багато часу на приготування. На цьому буду завершувати своє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимося у нових відео з Албанії і не тільки. Слава Україні!